Розділ тридцять четвертий. Лінкор. Лише плюснувшись у воду, ми зупиняємось. Гербі, нам справді необхідно увімкнути ліхтарики. Вайлет нахиляється до мене, щоб її було чути. Що як ми йдемо просто в море? Але я піднімаю майже невидиму руку. Зачекай хвильку, кажу. Подивись на хмари. Клаптик світла в північному небі, який я вже давніше помітив, нарешті розкривається, розірваний вітром, і місяць заливає все довкола сріблястим сяйвом. Руїна неймовірно близько. Її зубцюваті обриси височіють усього за кілька десятків кроків від нас. Вода закручується довкола неї, метаючи хвилі, що розбиваються об дальній від нас бік корабля і накочуються на берег, вкриваючи пісок і наші ноги крижаною морською водою. «Я думала, приплив відступає!» Вайлет кричить мені на вухо. «Так і є!» – кричу у відповідь. Я уточнив на рецепції. Він повністю відступить о двадцять другій тринадцять. Я засукую рукав, щоби махнути Вайлет засвіченим циферблатом годинника, який я, звісно ж, позичив у столі знахідок. А це станеться за двадцять сім хвилин. А доти ми будемо тут стовбичити? Питає Вайлет, цокаючи зубами. Я стинаю плечима. Я не обдумував усі деталі настільки наперед. Одна справа – вирішити перешкодити Вугорсу, але зробити це, погодьтесь, це щось зовсім інше. І ми вже промерзли до кісток. Що це? Показує Вайлет назад на пляж. Містечко тепер усього лише гуща імлистих вогнів, що мерехтять десь удалині. Але внизу, на березі, видніється інше світло. Маленька, чіткіша за решту цяточка, що погойдується з боку в бік, і наближається. Мабуть, це місіс Копалина, кажу, повертається, щоб таки наполягти на тому сконі. Я вже починаю жаліти, що ми не пішли з нею. Я так не думаю, мовить Вайлет. Гербі, а що як це Вугорс? Якщо так, він нас побачить, кажу. Бо місяць якраз показався з-за хмар. Тоді ходімо, відповідає Вайлет. Ходімо до руїни, поки він нас не випередив. Корабель її величності Левіафан, мабуть, свого часу був справжнім монстром. Майже як причал завдовжки і вдвічі ширший, він, либонь, справляв незабутнє враження, розсікаючи хвилі. Однак тепер хвилі січуть його. Більша частина корпусу корабля загрузла в пісках бухти. Палуба частково відніється, але ледве й половину можна розгледіти. Вона стрімить догори під дивним кутом, вщерть заповнена баштами, крученими металевими перилами та оброслими молюсками спорудами, з яких звисають водорості та слиз. Ніс корабля, тобто його перед, мало не найвища частина уламків. Досі настромлена на скельний виступ, що розітнув корпус і послав могутній корабель на дно. Вітер завиває над ним скрипучим металічним ревом. Через ту тріщину, мабуть, можна залізти всередину, мовить Вій, показуючи на розколотий метал на носі корабля. Так і є, кажу їй. Ти вже був усередині? Питає Вайлет здивовано. Чого ж мовчав? Я не був усередині, кажу. Я лише кілька разів приходив поглянути. Ти хоч уявляєш, наскільки ця руїна небезпечна? Мій тато був там, каже Вайлет, і Вугорс, і бозна скільки ще людей. І нам також доведеться, якщо ми хочемо зробити те, для чого сюди прийшли.
Так, я знаю, кажу поспіхом. Але ж приплив, Ві, коли він повернеться? Нам просто треба бути обережними, рішуче мовить Вайлет. І я бачу, що ніщо не в змозі її зупинити. Скоро прийде Вугорс, ходімо. Постривай, кажу. Якщо ми зайдемо туди зараз, Вугорс буде між нами та виходом. Ну то й що? Погляньмо, чи ми зможемо видертись на палубу, кажу. Хочу поспостерігати за Вугорсом, і якщо він зайде всередину, ми матимемо перевагу, рушивши слідом за ним. Тож ми біжимо, розбризкуючи вихрові мілководдя, аж поки не добігаємо до велетенського чорного корпусу. Я кладу на нього руку і відчуваю, як його крижана металева шкіра вбирає в себе слабке тепло мого тіла. Ми можемо сюдою піднятися, мовить Вайлет, і я бачу її силует, що прямує попереду мене. Якусь мить я міркую, як вона це робить, поки не помічаю у місячному сяйві ряд дір, що виїли корпус і тепер правлять за драбину. Але мене турбує місячне сяйво. Нас уже видно? Я озираюся довкола, і світло на пляжі тепер навдивовижу близько. Мені навіть видно силует чоловіка на його фоні. Це Вугорс. У цьому немає сумніву. А позаду нього важко суне чиясь незграбна постать, яка мені когось нагадує. Людина гак. Я зиркаю на Вайлет, і вона махає мені, щоб я ворушився. Вона вже на палубі Левіафана. Я видираюсь, перевалившись на палубу біля неї, де приземляюсь з гучним металічним дзеньком. Світло, що наближалося до носу корабля, відразу ж розвертається до нас. Ми присідаємо за бортом, але він наскрізь продірявлений, так що промені ліхтарика попадають на нас. Вайлет показує пальцем у бік носа корабля, і я йду слід за нею, досі згорблений. За мить ми знову наважуємося визирнути. Себастьян Вугорс тепер прошкує до того місця, де ми піднімались на гору, світячи туди ліхтарем. Ах ти ж фукус пухирчастий! Кажу, та Вайлет знову кудись показує. Позаду нас на палубі стоїть одна з башт Левіафана з двома довгими завішеними водоростями стволами. Ми хутко стрибаємо за неї якраз тоді, коли на палубу піднімається Себастьян Вугорс. Його вигляд вражає. З ніг до голови він вдягнений у плавальний костюм, оснащений балоном. На шиї у Вугорса плавальна маска, а збоку теліпається загубник. Поверх костюма він одягнув кольчугу на довгий рукав, яку вдягають люди, щоби поплавати з акулами. У нього пояс зі всім необхідним спорядженням, довгий кінжал у піхвах, прив'язаний до стегна, і ліхтарик на шоломі. У руках він тримає, розмахуючи з боку в бік, гарпунну рушницю, готовий випустити її смертельні стріли куди забажає. Ми відсовуємось назад, у тінь башти. Ззаду неї є дверцята, що висять злегка прочинені на ржавих петлях. Але чи стане нам духу туди залізти? Я махаю головою, коли Вайлет показує на дверцята. Мені крутить кишки від однієї лише думки, що може ховатись усередині башти. Та коли ми ліземо в інший бік, подалі від Вугорса, позаду нас виростає темна тінь, затуляючи собою сріблясте місячне сяйво. Ми розвертаємось і бачимо щось жахливе.
Людина гак перелазить через дальній борт корабля. Нас оточили. Вайлет відтягує мене назад до дверцят башти. Я намагаюсь відкараскатись від неї, протестуючи, але вона тягне ще сильніше. Людина гак може будь-якої миті озирнутися в наш бік, і тоді нас засічуть. А ось і Вугорс наближається з іншого боку. Я дозволяю Вайлет підтягнути себе до покрученого металевого дверного отвору і з жахом спостерігаю, як вона протискається всередину, у темряву. У мене немає іншого виходу. Поки звук лунких кроків на залізній палубі все наростає, я підповзаю до дверного отвору, і Вайлет затягує мене в чорне, вологе, безвіконне небуття. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую!